Україна ist Europa! Україна ist Europa! Слава Україні! Слава Україні!
Ось так вчора після масштабних обстрілів України у німецькому Кельні вигукували тисячі мітингувальників. Вони вийшли на вулиці міста на підтримку нашої держави. Цілими родинами із прапорами в руках. Люди серед сутінків продовжують привертати увагу світу. А у Франції місцеві зімітували наслідки вчорашніх ворожих обстрілів. Серед дороги лежить закривавлене тіло. І не єдиною Францією та Німеччиною прокотилися мітинги. Фактично усі країни висловили свої співчуття та підтримку.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
У Португалії учасникам мітингів не стали на заваді навіть несприятливі погодні умови.
Ось так зараз в Лісабоні. Дуже великий дощ.
Вчора у більше ніж сорока країнах українці разом із громадянинами інших держав вийшли на вулиці своїх міст. Адже тероризм, який чинить Росія, не може лишити нікого байдужими. На місці постраждалих від ворожих обстрілів міг опинитися кожен – лишитись без рідних, без друзів та без домівок.
Росія – це держава-терорист. Такі акції сьогодні, завтра, і вони будуть продовжуватись, тому що сьогодні те, що сталося, це ніщо інше, ніж терористичний акт. Це не війна, це не яка воєнна спецоперація, чи щось інше. Це просто тероризм, це винищення українців, це знищення українськості, знищення просто нашої нації та нашої держави.
А це вже Тбілісі. Грузія теж не стоїть осторонь біди, яка поглинає Україну. Люди засуджують терористичні дії путінських найманців та вкотре демонструють свою підтримку та небайдужість. Вже чи не увесь світ знає на пам'ять слова гімну України. Люди його виконують на кожному кроці. Мітингувальники за кордоном закликають усіх виходити на подібні акції, аби Росія вкотре відчула себе нікчемною країною, яка для багатьох вже перестала існувати як цивілізована держава. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.